Площа Старий Ринок. Там далі вулиця Богдана Хмельницька. Ресторан Феліс з нових. І Austrian Apart Hotel теж недавно збудований, відносно недавно. А ми йдемо вулицю Лева. Ну, на вивісках вона Льва, можна і так казати. Ліворуч Мукачівська. Мукачівська ліворуч виводить прогнозовано на Ужгородську. Так воно історично склалося. Мукачево і Ужгород поруч. Тут Мукачівська водить на Ужгородську. А піднімемося вище в сад. А якщо пощастить, і далі пройдемо. Аж до меморіалу Героїв Небесної Сотні. Відео з цього району, з цих вулиць у нас теж є на каналі, але час від часу треба повторяти відео. Люди це люблять. Люди рідко люблять дивитися нове, вони люблять бачити то саме ще раз. Вже не раз перевірено. Пепе, коли йдемо на пасічну? Мені потрібна людина, яка буде тил прикривати. А, яка типові львівські дворики. Хто в них кохається, може побачити в нас на каналі. Сад живої пам'яті героїв АТО. А з'явився недавно, кілька років тому. Туди на Ужгородська.
А це видно вдалині забудову вулиці Шевченка. Там житлові комплекси Велика Британія, Семицвіт і так далі, і так далі. Хто орієнтується, хто не орієнтується, ми вам повідомили. А і клумба, бачите, таке різнотрав'я. Соняшники, маки, волошки, ромашки. Справді дуже гарна клумба. А, видно вершечок монастиря. А теж звідти є відео. Кому цікаво, можна на каналі знайти. І зараз, якщо ми вдало дійдемо до меморіалу Небесної Сотні, буде панорама на Львів. А тут церкву Юра видно, церкву Ольги і Єлизавети. І цирк внизу навіть. Донизу можна спуститися на вулицю Пішу. А стежці звідти я, можна навіть трошки спустимося. Кілька кроків спустимось, тоді вернемося. Тут гарно. До самого низу не підемо.
Теж клумба, ліхтарі. Ввечері особливо романтично підсвічуються. А можливо, трошки нагадує в Ужгороді, як замкові сходи, як підніматися до замку. Але у Львові сходи ширші, відремонтованіші. Правда, у Львові замку нема, ну як нема, є. Гора Високий замок. Пам'ятаю, коли це, напевно, років двадцять тому ще. Та, двадцять років тому. Знайомий з Донецька приїжджав. Знаєш, він зразу в готелі спитав, що подивитися, йому каже, високий замок, я йому теж кажу, високий замок. А й ввечері зустрічаємось, каже, пан, ти все, нікого замка нет. Ну і там додав, що туристів на йо <laughs> во Львові. От у нас в Донецьку все чесно. Та добре. Просто уявляв, що це замок. Мало хто собі уявляє, що це назва гори Високий замок.
Можемо підняти цей на е, типу, на високий замок, але не на самий високий замок, а типу, саме нижче.
Ні, я певно подивитися сюди.
Ну, треба було зразу показати.
Для
Ну, я добре.
Чесно, я думав, би забрав.
Ну, чого не чекали?
Що його?
А, і видно навіть флагшток, який кілька років тому встановили. На Стрийський.
Воно з тої сторони.
Я цю фотку піду зараз сам.
Я не знаю, чому саме.
Я
Значить, може,
М-м,
Ну і. Ну хай буде так. А, ще інформаційний центр. Трохи себе звужено почуваюсь, бо насправді <laughs> знаю, що де як воно навколо називається, але щоб потім нам не писали.